Добрий день, любі друзі. Ой. Ну що, робочий день закінчився. Откатала Стлана по райончику. Е, Хочу сказати, що з непривички, звісно, їздити за кермом важко. Ну нічого, звикнемо. Зараз беру вас з собою, мабуть, в Фозі з'їздимо. М, Мені там треба підкупити кое-що для рецепту з кабачків. І, ну, візьму вас з собою, покажу, що там, що я буду купляти. І що? Прокатнемося чуть-чуть. Поїхали. Да? За мною ви ще не катались. <laughs> Так, що вам цікавого розказати? Сьогодні я їздила далеко, заморилася, багато проїхала, поработала хорошо. У мене дівчинка торгова пішла у відпустку, і я за неї зараз працюю. Поэтому, поэтому, поэтому будемо з вами їхати. Їхати. Оце слово, да, їхати. Поїдемо з вами. Я взагалі хотіла в метро, звісно. Звісно, хотіла в метро з'їздити. Но я думаю, що в метро, мабуть, ми не поїдемо з вами. А може і поїдемо, подивимося. Зараз як тривоги, то поїдемо. Якщо є, то, звісно, не поїдемо. Вчора Artеm їздив, опять мені пов- навиставляв зеркала не так, як треба. Трошки відкриємо віконечко і поїдемо з вами, трошки прокатнемося, да? Ну що, ребятки, все-таки я вирішила їхати в метро. Немає тривоги зараз. І це у нас дуже буває рідко. Тому їдемо в метро. Якраз подивимося, яка тут кава є. Що тут є. Ну, мені, в принципі, купити не так багато чого потрібно. Мені потрібно панірувальні сухарі купити, сметану. М, Та і все вроді би. Вроді більш такого нічого не потрібно. Що, припаркуємося тут?
І пішли в метро. Хотіла вам показати, мені подарували такий оберіг. Дивіться. Це самі робили. Тут у нас Архангел Михаїл. Як оберіг буде в мене тепер на ключиках. Все, пішли. Знаєте, з моєю везучістю я зараз зайду тільки і почнеться сирена. Я так думаю. Ну, провіримо, звісно. Ой, погода у нас вже вечір. Чи темніє так швидко вже, чи просто находить на дощик. В общем, не знаю. І в мене, кстати, такий насморк почався, що мені це не подобається. Ну що, пішли. Вже розпродажа йде на літні. Так, нам потрібно з вами на порошок. Порошок, в мене кондиціонеру немає. Зараз будемо шукати. <coughs> Просто завжди з Artеm хожу. Зараз буду, я ще заблудюся, я ж така, що можу потерятися. Да. Так, давайте, зараз вклю... найду, включуся. Так, знайшла ось таку шампунь. Візьму додому. Я користуюсь брендом на голову, але раз в недільку я ми, мию, щоб не привикало волосся до... Господі, торохтить. Щоб не привикало волосся до шампуні, я раз в недільку мию звичайною шампунькою. Взяла ось таку. Шампунь для всіх типів волосся. Зволожує, зміцнює, зберігає колір. Це Ізраїль. Угу, да? Ну да. Попробуємо, попробуємо. Так що і бальзами є, кондиціонери. Попробуємо. Йдемо далі. Скидки, скидки. Так, мені потрібно сметану. Сир я хотіла взяти якийсь добренький.
І, і, і. Можливо, соус якийсь візьмемо. Зараз подивимося. Ще соус ще якийсь візьмемо, бо немає вдома ніякого соусу. А Artеm мене любитель всього такого. Угу. Барбекю, брусничний, шашличний, табаско гострий. До речі, оцей от бальзамічний е, соус дуже смачний і в салати шикарний. Так що візьміть на заметку. Щось не бачу я тут ніяких соусів. Такий би, який мені сподобався. Соус Цезар. Ні, не подобається мені тут нічого. Пішли на молочку. До речі, треба соус техаський, паприка і чорний перець та карамель. Далі кисло-солодкий з імбиром, апельсином, з кокосовим молоком та кафір лаймом. Хм. Ні, ну це таке точно ні. Це можна таке взяти. Таке і таке. Да, ми їмо таку дрянь. Поки що. Поки, поки що їмо. Ви зараз почнуть мені в коментарях писати. Роз'їлась на весь екран, харя не влазе. Я ж не буду кожному з вас пояснювати, чому так взагалі происходит і яка причина в цьому. Нормальні люди все так розуміють, а перед всіма остальними я отчитуватися не собираюсь. Тому думайте, як хочете. Зараз подивимось на сири, що у нас тут є. Угу. Так, мені потрібен сир, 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 сир. Який же взяти? М? Це в мене є вдома тертий. Може, ніякий і не буду брати. Взагалі, я хотіла взяти якийсь смачний.
У мене натертий вдома є ось такий. А взагалі ціни, ось бачите, скидка хороша, шістнадцять місяців. Ну, це на любителя такий сир видержаний. Кому, голландський, сметанковий, традиційний. О, дивіться, яка гарна скидка. триста шістдесят дев'ять гривень кілограм. Нам так багато не потрібно. Ми не так багато його їмо. Я люблю горішковий. Горіховий, горішковий. Так. Від що тут у нас? Намазка. Біло сир Філадельфія. сорок дев'ять гривень від двох штук вигідно брати. Маскарпоне, кого цікавить, гарна скидка. По типу Філадельфії. Так. Ось якийсь сир ананас. Крем-сир ананас. Хм. Крем-сир зі спеціями. Що тут у нас? Коров'яче молоко, вершки, ананас, потрібний регулятор кислотності, цукор картопляний. Угу. Таке ми не будемо брати. Філадельфія, дивіться, теж скидка гарна. Фета в мене є. Міні-моц... Оці міні-моцарелки копчені, смачні. Кстати, я щас їх візьму. Мені вони подобаються. Ось такі моцарелки копчені. Так, пішли далі. Нам треба сметанку. О, камамбер, дивіться, скидка дев'яносто дев'ять гривень, брі дев'яносто дев'ять, сто дев'ятнадцять. Ага, це з пліснявою. Я не сильно. Горгонзолу, да. Ще можу. Кстати, теж дев'яносто дев'ять гривень скидка. Пішли. Далі. Ну ось, весь стілаж зі скидками. Знайшла, ребята, дивіться, є йогурт закарпатський і є йогурт по-грецьки.
Тут десять відсотків. Так, зараз подивимося. Ось такий і он такий. одинадцяте нуль сьоме. Вершки, бактеріальна закваска, бактерій і все. Так, і тут у нас зараз йогуртна закваска, знежирений білок молочний. Угу. Ну, всі до одинадцятого нуль сьомого. одинадцяте нуль сьоме. Блін, це багато мені буде. Подивимося, може десь в меншому є. Зараз пошукаю, якщо в меншому знайду, покажу вам. Ребятки, все-таки взяла я ось такий йогурт по-грецьки. Творог візьму зараз. Мені він, я його брала, дуже сподобався тут метровський. Блін, а дев'ятипроцентного немає. М, дев'ятсот грам, сто вісімдесят дев'ять, триста, тут сімсот, получається сто двадцять, да? П'яти, ну давайте п'яти візьмемо. Чи що робить? Да, давайте візьмемо п'яти. Такий метровський, восьме нуль сьоме. восьме нуль сьоме візьмемо ось такий. Я брала дев'ятипроцентний, мені сподобався. А зараз тут акція на Білоцерківський. Дивіться. п'ятдесят вісім, п'ятдесят три, шістдесят один. І молокія по шістдесят дев'ять гривень. триста п'ятдесят грам там. Так, значить, тепер мені сметану не потрібно, я взяла йогурт. І на порошок мені ще потрібно. Подивимося. О, ще зараз ще візьму молоко. У нас же тепер кавомашина є, то потрібно молоко. Прийшла на молоко. Візьмемо ось таке пастеризоване. сорок шість гривень. Угу. Дивіться, тут зараз скидки є. Альпо. Я ж хотіла кокосового взяти, але тут того не бачу, що мені потрібно. Угу.
Зараз, якщо знайду, якщо знайду, покажу. Я ще взяла ось таку тортилью. Зараз в мене сідає телефон. Вообще супер. Тому далі те, що куплю, покажу вже в розпаковочці. Зараз на рибу, бачите, форель. О, устриці. Дивіться, яка скидка на устриці. Тому хто полюбляє устриці, всі в метро. Так, зараз ще бистренько подивимося на каву. І ополіскувач нам потрібно. І, по-моєму, в мене в машині є зарядка. Ми з вами в машині зустрінемося і там обов'язково покажу вам чек. Так, якби я ще розбиралась в цій каві. Ребятки, ну напишіть, будь ласка, в коментарях, яка смачна кава, тільки щоб була без кислинки і не гірка. Це, мабуть, потрібна стопроцентна арабіка, наскільки я розумію. Ну, кажуть, ось ця. От, стопроцентна арабіка, бачите? Від двох штук. Ну, це зерна. Зерна мені не потрібні. Мені потрібна мелена кава. Хочеться взяти, скуштувати якусь. Я, блін, не розбираюся. Ріоба. Що це? А, це кілограм. А я подумала, ось ця пачечка коштує тисячу двісті сорок дев'ять гривень. Ну таке. Ой, муки, муки вибору. Боже, яке все дороге. Скільки ж треба заробляти грошей, щоб прийти і скупитися на місяць, наприклад. О, щось розібрали, мабуть, якась була. А, це фільтри для кави. Ось, по сто п'ятдесят дев'ять гривень розібрали. Нічого не розумію в цій каві. На смак розумію, а як вибрати, не розумію. Ось якась мелена. вісімдесят відсотків арабіка, двадцять робуста. Я не розумію, добра вона чи не добра. Підскажіть, якщо хтось брав.
Ось взагалі по три з половиною. три кілограми. Хай Бог милує. Я ще хочу смачну шоколадку. Він такий дорогий, що вже не хочеться мені шоколадку. сто двадцять гривень плитка шоколаду. Мабуть, давно їх не купляла. Так, пішли ополаскуватель брати і йти на касу, і включимося, мабуть, уже в машині. Бо у мене <laughs> чотири відсотка зарядки. Поки ось що я купила. Так, біжу на порошок. Покажу вам перчатки. Ось такі ми беремо. А, так, п'ятсот штук, отакі. L. Класні. Такі, як у нас вдома. Я хтось запитував, які ми беремо перчатки. Ось такі ми беремо, тільки ми в Епіцентрі брали. Ну, яка різниця? Ціна сто вісімдесят чотири гривні. Ну, їх набагато, надовго хватає, там п'ятсот штук. Знайшла. <laughs> Ще не сів телефон. <coughs> Ополаскиватель. Я беру, зараз ви скажете, опять повторяє за всім і все, але я дуже давно вже користуюся таким кондиціонером. Так, в мене був ось такий, ось такий. М-м- зараз понюхаємо. Так, зараз я понюхаю, бо я ж сама. І скажу вам, який найкращий. Ну що, такий в мене був хамам, якийсь базантіум. А зараз взяла оце ау... Ауверда. Аю, аюрве... <laughs> Аюрведа. Е, попробуємо ще, як це. Теж запах свіженький, хорошенький. Все, побігли на касу. Покажу вам, кому цікаво. Поки ще телефон не виключився. Ще мені порошок треба, але я не брала скільки з собою грошей. Так. Лоск. Е, до речі, цей лоск теж не, непоганий. Аріель. шістсот двадцять дев'ять. Персіл чотири. У мене зараз персіл. Капсули. Раніше брала капсулами, але зараз мені щось не, не дуже подобається. п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Господи, хай ви мили, які ціни на порошок. Ну, у мене там ще є.
Ось якісь з'явилися. Гель для прання. Не бачила таких. Сансін. Хм. Якщо хтось купував, напишіть, будь ласка, як вам. Ціна така за два літра триста вісімдесят дев'ять гривень. Блін, дорогий порошок. Ну ладно. У мене поки що є. Я не розчитувала просто. Ну, от Перволь, бачите, якщо за дві упаковки берете, чотириста сімдесят дев'ять гривень. В принципі, так можна взяти. Ну, мені щось Перволь останнє время не подобається. Не знаю. І ще я собі беру ось такий ваніш. Додаю в пральний порошок. Користуюсь тільки рідкими. Все, ребяточки, погнали на касу і будемо їхати додому. Готовити. Буде рецепт кабачків. Ой, пари... М-м, сухарі. Зараз буду шукати, де вони можуть бути. Все, ребяточки, побігла за сухарями. Ну що, ребятки, я доїхала додому. Уже доїжджала додому і потім тільки знайшла зарядку в машині. Тому зараз зайду додому, покажу маленьку розпаковку того, що я купила. І слідуючим буде рецепт е, кабачків. Мені він дуже сподобався. Я покажу, він, в принципі, бистрий, там нічого його робити, як то кажуть. Тому пішли на розпаковку. Йдемо. Я покаталась, довольна така. Так, ребятки, я вже дома. Чек мій составив з метро тисяча п'ятсот вісімдесят сім гривень. Зараз зробимо маленьку експрес-розпаковочку з вами. В принципі, що змогла, те зняла, не заплановано було. Ну, я тепер з уси, усім буду з вами ділитися. Взяла свої улюблені помідорчики. Так, це в нас томати черрі мікс. Мені подобається з них салати. Далі. Творожок, сир кисломолочний. Зробимо сирнички. Серветки. Шампунь показувала вам. Ну, раз в неділю буду ним мить. Ну і Артему для бороди. Угу. Надовго йому хватить. Е, взяла тортільї, мені ці подобаються, метровські. Взяла сир моцарелку міні копчена.
Так, далі. Йогурт по-грецьки. Це мені знадобиться на рецепт кабачат. З кабачків буду робити. Пальні сухарі. Теж на рецепт. Ну і це ще буде до сирничків. Далі. Нітритна сіль. Це там вам Artеm потім покаже, зачем вона надо. Ось такі соуси взяла. Так, три я їх брала. Овочі та м'ясо кисло-солодкий. Соус з імбиром та апельсином. Техаський соус барбекю. Ось чим він тут у нас іде. З копченою паприкою та часником. І чорний перець та карамель. Ну, це таке я для себе взяла, скоріше всього, Artеm таке не буде їсти. Ну, подивимося. По скидці. По тридцять одній гривні, по-моєму. Так, зараз взяла Аюрведа. Я вам читала. Це ополаскиватель. Молоко. Це для кави. Серве... Ой, серветки, господі, перчатки. Е, у нас були ось такі, бачите? А, ну такі самі, да? О, тільки менша пачка була у нас. Так. Зараз п'ятсот штук. Надовше хватить. Ну, і я не здержалась. Я таке дуже люблю. Artеm не любить, а я люблю тунець. Прям вообще. Зараз по сто сімдесят дев'ять гривень. три плюс один. Хороша ціна. М-м, буду ласувати, смакувати. Зараз, кстати, вам покажу. У мене який зараз ополаскиватель. Ось, у мене був такий. Тут уже його трішки закінч... закінчився. У нас дощ пішов на вулиці. Вже темно, таке чувство, що вже часов дев'ять. А зараз тільки у нас шоста година вечора. Artеm вже їде, кстати, десь з роботи. Тому мені треба бистро-бистро щось приготувати поїсти. Знімати, мабуть, не буду. Вам зніму вже рецепт кабачат. Там ще сир потрібен, ну сир в мене, мабуть, є. Ну, зараз гляну. Так, знайшла. Сир в мене був. Гранола. Пада... Грана... Гранола. <laughs> Грана падана. Тертий. Люблю цей сир.
Так що, ребятки, тисячу п'ятсот гривень я витратила. Ну, в принципі, щоб таке щось багато сильно купити, я не купила. Ну, цього надовго хватить, мені шампуні надовго хватить, нітритну сіль надовго хватить. Це, ну, таке, тряпки надовго хватить. Ну, і тун- тунець теж надовго. Напишіть в коментарях за ось таку розпаковку. Ще не все. тисяча п'ятсот гривень. тисяча шістсот майже. Багато, мало. Тому дякую, що були зі мною, з'їздили, провели мене, трішки по метро вам походила, показала ціни, які є, трішки підскупилася. Так що дякую вам. Я вас люблю всіх, поважаю. Велике спасибі, що нас дивитесь. Ставте лайки, пишіть коментарі. Любим, цілуємо вас. Пока.